На 11% зросла захворюваність кишковими інфекціями на Одещині. Але такі показники в межах сезонної норми, кажуть фахівці. Водночас серед хворих понад половина – це діти до 17 років. Більшість захворілих пов'язують зараження із вживанням немитих фруктів та овочів.
Поки ми ще не реєструємо випадків захворювання на кишкові інфекції, пов'язані з купанням в морі. Однак, судячи з того, що ми спостерігаємо на пляжах міста Одеси, особливо коли, не дивлячись на заборону, одесити купаються в морі, а ще й із дітьми, не виключено можливість щодо стрімкого зрісту рівня кишкових інфекцій найближчим часом.
Епідеміологи продовжують знаходити холероподібні вібріони як у воді, так і в морських жителях. Останні – креветки, риба, мідії тощо є своєрідними резервуарами збудників інфекцій. Саме тому людям не радять вживати морепродукти. Крім того, морська вода заражена гельмінтами, які дуже небезпечні для дітей та літніх людей.
Ми маємо пам'ятати не лише про кишкові інфекції, існують й інші, такі як, наприклад, лептоспіроз, існує ще й сибірка. Тому я звертаюся до всіх мешканців нашого міста, нашої області з наполегливим проханням дотримуватися суворо правил особистої гігієни. Пити лише кип'ячену воду або бутильовану воду, обов'язково мити руки з милом або обробляти руки за допомогою антисептика.